Зараз ще ранок, хочеться трошечки прогулятися по саду, по квіточкам, що цвіте, нема вітру. Прийшов в нас невеличкий дощик, <clears throat> голос в мене сів, я вже майже місяць хворію. Ну, я не полюбляю казати про свої болячки, тому всі ми хворіємо, буває, нічого страшного, якось вилікуюся. Аптенія цвіте. Ось у горшику майже не поливається. <laughs> Нещасна в мене тут така. Ось. По дорозі чебрець. Він сам в мене росте в деяких місцях. Сам розповзається. Я ж кажу, даю рослинам іноді поводитись, як хочеться їм. Нова гортензія, я не пам'ятаю, який сорт треба буде підняти. Це у подруги. Подруга давала, вона купувала. Але зараз ще квіточки тільки-тільки починають розкриватися, то не видно. А це повинна бути лаймріки, мені здається, бо зелена поки що. Ось лавровишня, вона відійшла після того, як вона обмерла взимку. Нічого, добре їй. Ось новою хвилею <clears throat> зацвів клематис. Не знаю, зараз сонце, як встати, як знімати. Ось так. Ну, але мені потрібно буде ось присипати коріння зовсім голе, зовсім не до... В мене воно недогодовано, ось бачите, треба це повидаляти, трошечки його підгодувати та засипати коріння. Ну, це не таке страшне. Ось цибулька починає, але ще не в повній силі, не випрямилася, не розквітла. І це клематис Альоночка. Ось так. Такі дзвоники гарнюнькі. О, треба вже старе ось трошечки порізати. Він буде ще цвісти. Ось сидить лягушка. Зараз почнуть розкриватися німфеї. А ось тут в мене насівся папоротник. Звідкіля? Я не розумію. Звідкіля його принесли, що то за папороть? Ну, бур'ян зараз повидіраю. Ось папороть звідкіля, не знаю. Ну, скоро зацвітуть і молодила. Вони так цікаві, коли цвітуть, хоч і мами потім відмирають оці, які цвітуть, але дітлахи ж залишаються і наростають. Ось кніфофія прийшла, покоцитрон. Ось така цікава. В цьому році вже я на неї полюбуюся, якщо не задавить голдбар. Ну, нічого, якось буде. Ну, міскантус, давно я вже його не ділила, то такий велетень пішов. Ну, поріжу, якщо буде зайве там навісати, я зайве поріжу. Ну, ось і церцис пендульний. Вже підв'язали трошечки вище, тому що щеплення там десь унизу зовсім-зовсім. А щоб його зробити потрібної висоти, просто пендулу, як все пендульне можна підв'язувати і додавати висоти, яка потрібна. Які блискучі в нього нові листячка. Яскраві такі, неймовірні. Ну, також як мадрина, ось ми перев'язуємо її. І ось тут нагородили конструкцію, щоб вище вона була аркою, тому що щеплення було, я його <laughs> везла. Ну, ось щеплення десь, але вона вже все одно вони ростуть і стволи стають вище. Ось тут щеплення всього було. Але ми вигнали з того щеплення, ось бачите, на яку висоту, і ще піде туди на арку. Це потужна рослина, все ж таки мадрина. Хай росте. І вже зацвіла перша квіточка. Лавендер шифон. Перша велика квіточка. Ось тут вже в нас Кавунчики пішли в'язатися, вони потім піднімуться ось на цей дріт і будуть підв'язані, я покажу. Ну, тут в нас локація город. Його потрібно теж мати. Еремуруси. Ось такі високі стріли еремурусів. Цей надзвичайний ярко-жовтий. Так, це від них так пахне. Боже. Я раніше якось їх не нюхала, але пахучі, пахучі стріли. Я повимахувала спаржа. Потім трошечки поріжу її. Не потрібна така велика. Ось. Вже їмо кабасики. Ой, сонце сяє. Треба з іншого боку заходити. Ось і тут теж кабасики завалився. Треба підв'язати. Завалилась бруслина. А ось азиміна, на жаль, ми так сподівалися на неї. Дуже було рясне квітіння, дуже вона багато нав'язала, але отой приморозок і все, все, все побив. Дуже мало залишилось плодів. На інші трошки більше, а на ці, мабуть, і нічого я не бачу, хоч вони там зелені і ховаються, але на той я бачила, а на цій азиміні все посипалось, на жаль. Ну що ж, не саме страшне, але, <laughs> як так кажуть, наїлися. Да, наїлися. Так і були сподівання. Ось у нас є трошечки кукурудзи, картоплю ми саджаємо. Ну, молоденьку зараз вже їмо, відкопуємо. Ну, тут два рядочки. Морква була під укриттям, вже гарна, здорова. А ось бурячки трошки ледь-ледь. Щось так не дуже. Ось такий ще колір у еремурусів. Такий як персиковий. Незвичний. Ну, <laughs> незвичний, звичний. Ну, такий жовтий.
Лимонний. Теж лимонний. Бо є жовтий. Ось темно-жовтий. А оце лимонний. Це такий персиковий. Ну, вони вже не перший день цвітуть, тому милуємося. А ось тут ніжно-рожевий еремурус. Такий дуже-дуже ніжний. Ярких я не бачила. Я купувала ось як яркий, але він дуже ніжний. Ну, мені не зустрічались так, щоб я купила і вони були. Мабуть, в людей десь є. Повинні бути якісь інші сорти, їх багато. Ось це кермек. Тільки-тільки почав, повипускав. Скоро і буде вже і суцвіття на ньому. Я його полюбляю. <laughs> Тут теж Red Magican. Бачите? Це такі пірамідки смішні будуть. Чубчики зараз повиганяє. Ну, ось теж стріли еремурусів. Дуже-дуже великі. Мабуть, вони вищі за мене. Ну, мені здається, під 2 метри вони є. Є 1,60 м у кепки в прыжку. А ось ці ось такі велетні. Сьогодні, мабуть, зможу постригти газон. Ну, тут куплені хости у минулому року, трошечки є підгорівші. Є, ну нічого, адаптується. Поки що те, що це була велика, але ось вона дуже маленька вилізла. Ну, як завжди після посадки, ну, майже завжди. Вони зовсім, зовсім не такі на наступний рік. А ось вже іншого, ну, наступного року вони вже покажуть. Ліліодендрон не цвів. Рослина дуже-дуже потужна. Але в мене це пішли, бо зовсім нема затінку. Горимо, згораємо. І ось взяла в подруги Я живці, і мама зробила щеплення варігатного. Ось одна гілочка прийнялась. Будемо сподіватися, що все буде добре. Ось тут зацвітає монарда. Вона в мене куплена як карликова. Кому давала подрузі, в неї вона так і є карликова, а в мене на пісках вона ось такою росте. Починають вже ехінацеї, це не повний розпуск. Але в цьому році щось вони в мене теж видали. Бачите, який розмір? Ця ділена, вона маленька. Ця куплена восені, теж вона маленька. Ось. А те, що ті, що не чіпалися, це велике. Це хот папая, вона ще не в повному розквіті. І це в мене забило труфол, Raspberry Truffle, мабуть. Raspberry Truffle почала набувати. Тут ми підв'язали, поставили опору і підв'язали кізильник. Він сланкий, він ліз до сусідів. Тут трошки він поприростав, я залишила, може, відсажу собі. Повідрізали. Ось так зробили на опорі його, підв'язали. Сподіваюсь, буде якась ще вертикаль така цікава. Це гортензія шершава. Не знаю, коли вона в мене зацвіте. Їй вже декілька років. Ну, поки що ніяк не хоче. Ну, так, в мене скрізь. А вже ж тривога. Скрізь. Зараз еремуруси додають цвітіння, додають краси. Зараз ще у кого багато троянд, у тих троянди дають. А в мене, бачите, в мене мало. В мене додають еремуруси цвітіння. А тут просто хочеться засняти рослини після дощу. Зраночку після дощу. Які вони гарні, з росою, з крапельками.
Як цікаво на них. Грають крапельки води. І осідають. Зовсім різні кольори. Зовсім все різне. От тут масово зацвіли. А ці гіганти повиростали, треба прополоти. Ось так смішно відцвітає тайга, тобто вона не починає пелюстки свої збрасувати по колу зовнішньому. І потім <laughs> доходять до маленьких таких, зараз такі дрібненькі квіточки. Ну зовсім. Пелюсточки скидує. Ну, тут трошечки ще поцвіте. Треба буде тобі підгодувати, зайнятися тобою, бо <laughs> зовсім, зовсім така рослина гарна і в мене в такому стані. Ну, це в нас дрібноквітковий юста. Ось такий цікавий. Теж він тут завалився. І на дзвоник вже відквіт. Дзвоник тут на півзатінку, він не дуже добре тут цвіте. Ну, так вийшло, коли він саджався, тут було спека, а зараз тут затінок. Це, мабуть, Рубі Анабель. Треба подивитися. Бур'янчик піти порвати. Ні, це Invisible. Це Invisible, але вона, здається, це одна і та сама рослина з Pink Annabelle. А ось тут нарешті в мене зацвіте Хай Старбаст. Древовидна гортензія махрова. Ну, поки що вона тільки-тільки починає, тому нічого не показово таких гвинтокрил. Але це дуже-дуже гарна по цвітінню рослинка. А ось це гортензія древовідна бабльгум. Бабльгум. Це треба знов підв'язати, щось вона в цьому році в мене розвалена. Ось такий бубльгум. Такий дуже-дуже ніжний.
Зефирка. В цьому році в мене не дуже гарно цвіте Вероніка Сиза, тому що я її підновила. Вона вважається рослиною вічно зеленою. Вона завжди така срібляста, гарна. Але все ж таки, коли на одному місці вона росте багато років, то щоб підновити, щоб вона не викидувала високих лисих пагонів, то я її зрізаю майже на пінь. Майже на пінь, трошки присипаю. Але коли ви зрізаєте на пінь, підновлюєте, то вона не так рясно цвіте. Ну нічого, зато кущик дуже гарний стає і дуже такий причупурений. Цвіте в цьому році. Ну, подивлюсь, хочеться це Living Infinity. Подивимось, що воно дасть. Кущик, ну, подобається, що він такий міцний, потужний, але це фертильна гортензія, то треба буде поспостерігати, як розкриються ці бутони, що вони дадуть, чи дуже вони будуть фертильними, чи ні. Когось там зла собака. А стільба в мене залишилась тільки одна, ось така рожева. В мене було три сорти, мабуть. Була дуже яскрава, але в нас, в нашій зоні астільби все ж таки дуже погано произростають. На сонце їх саджати, ну, не можна. Щось вони на сонці зовсім погано в мене ростуть. Як я їх не підживлювала, не мульчувала. Ось вирішила змінити зовсім землю і перенести її у майже зовсім тінь. Ну, тут вона мені подобається, і листя нормальне, і, ну, суцвіття одне. Ось дуже полюбляю астільби, але в нас дуже, мабуть, спекотно. Ще я пам'ятаю, коли я на форумі замовляли, колективні робили замовлення на рослини. І було таке, що астільби були в замовленні, <laughs> я за них топила. Люди хочуть астільби, а на мене всі: та фу, та фу, та які астільби в нас, вони погано ростуть, і йдіть зі своїми астільбами. <laughs> Я їх все накупляла, накупляла, все за них агітувала. Ну, ось в результаті, як мені люди тоді казали, що вони, ну, в нашій зоні поганенько, десь на півдні їм буде краще.
Ой, на півночі. А на півдні, коли спека, їм потрібно підбирати місце дуже, дуже ретельно, дуже обережно. Але все одно, якщо я знайду місце, хочу ще астільби. І побачила в розпліднику, ну, дуже гарну там з таким червоним листом, але ж ціна 450 гривень за одну астільбочку. Ну, гадаю, що не, то ж не рододендрон, то ж астільба. Ну, 450 щось я поки що не спромоглась. Ну, може, трошечки <laughs> подешевіють, коли подешевшають, тоді візьму собі і ще з таким червоним, ну, там лист майже чорне таке, таке гарне. Як цвіте, не знаю. Але там, мабуть, за лист. Ось тут цвітуть цибулькові. Треба буде ще раз садити. Я в минулому році хотіла щось я їх так і не пересаджувала. Вони такі тендітні, такі гарні і в нас зимують нормально. Ну, скоро вже перовськія піде. Ось вона стріли свої вже понапущала. Буде розкриватися. Ось так. Ну, тут в мене теж еремуруси зараз потрохи ростуть гейхери. Примула Франческа, але тут її, ну, дуже вжварило, тому що у минулому році їй все ж таки так півтінь потрібно було. Я порізала в цьому році бузину, а в минулому році я її не різала. То в мене вже у цей час була над ними тінь, і вони були прикриті і цвіли. Трояндочка, це низькоросла, мабуть, Yellow Baby чи щось таке я купувала. Але потрібно трояндочки чистити, щоб вони були гарні, суцвіття видаляти. Клематис пурпуреа Plena Elegance. Потужний, він ріжеться майже на пінь кожен рік. І ви бачите, яка потужна рослина виростає з обрізки на пінь. Ось так. Він завжди махровий. Випустив нові суцвіття цей кипарисовик.
Карака. Карака. Ось. Чекаю від нього тінь. Тінь мені потрібна, бо хости підгорають трошечки. Ось і Emerald Lace клен в мене я рятувала, бо, мабуть, в нього щось було. Це якась гниль на нього напала. Я пів клена вирізала, пів клена фунгіцидами обробляла. Я забула, це як називається, є така хвороба у кленів і деяких рослин, що вони гинуть від цього зараження грибкового. Але поки що половину я врятувала. Спостерігаю за ним. Хочу вдавати прирісти, але трошечки підгорає, тому що не дуже він зараз потужний. У минулому році він був гарніший. Ну, буває теж таке. Це Вероніка. Хейдекінд. Хейдекінг. Ні, Хейдекінд. Ось. Или Хайдекінд. Надо подивитися. Вже повзи оці маленькі кузнеці, які жируть усе. Ось вони такі маленькі, як сарана майбутня. Але дірки вижирають дуже-дуже великі. Ну, ось примула Франческа, а ось тут вона ще цвіте і цвіте і цвіте. Я посадила одну затінок, подивимось, як вона буде. Ну і казіс. Казіс продовжує цвісти. Гейхера казіс. Як я вже казала, що лист в неї, ну не скажу, що звичайний, він все одно гарний, він все одно з переливами, але ж ці квіти, вони додають краси. Ну і шавлія. Шавлія Блаухогель. Я купувала білу Шнелхогель і блакитну Блаухогель. Але в мене усі шавлі на пісках, вони тягнуться, вони трошечки вище, ніж повинні бути. Ну і ось тут в мене нові <laughs> гейхери, поки що від котів закриті, але я купувала з відкритим коренем, а з відкритим, бачите, ця, мабуть, Гранд Аметіст. Буду купувати знов, мені здається, не вижила. Тут Big Peach. Big Peach.
Тут в мене Solar Power. У мене є Solar Eclipse, але вона інша. Це Solar Power і Amber Lady. Дуже гарно. Дуже гарний лист. Новий персиковий. Як природа створює. Ось так. Ну, без випадів ніяк в нашому ділі. Колись в мене і буде рости і роджерсія, яка повинна бути дуже великою, вона в мене дуже маленька. То грабак зажирає, то може їй дуже то теж спекотно. Ну, треба якось підбирати місце, годувати і доглядати якось по-інакшому, ніж в інших регіонах, де більш прохолодна і вона гарніше росте. Ну, така маленька велика прогулянка в лапках. Всім бажаю міцного, всім добра, бережіть себе.